Люди після Великодня обов'язково мали таке свято, таку традицію, такий звичай. Наші українські люди, вони обливали один одного. Існує дуже багато підтверджень тому, що цей звичай, це обливання, а оскільки люди ж не займалися цим щодня чи якось систематично, більшість з них, добрий день, то він навіть за один раз, за один раз, за один обливальний понеділок у році, наступний, тобто зразу на другий день після Великодня, <coughs> лікував такі страшні хвороби, як епілепсія, там в народі її ж називають чорна хвороба або падюча хвороба. Лікував таку хворобу, як пропасниця, тобто та гарячка, та, або гарячка, така температура, яка фактично не збивалася. І всі